Ми постійно про це дивимося, ми думаємо, о, так ми ждемо ядерної ракети, ядерного цього. А тут ні, а тут абсолютно щось нове впало на, на Вовчанськ, люди пишуть, Діма, ти не уявляєш, що тут робиться, який це заряд, яка сила. І от ми зараз, зараз маємо розібрати з вами, що це взагалі за ракета, що це за КАБ.
Она с с самолета запуска КАБ, да? А аналог КАБа.
Да, це КАБ, як КАБ, да, це аналог КАБа. От давайте подивимося, що це взагалі термобарична бомба. Термобарична бомба. Боже, друзі, скільки всього, от, не знаю, поганого є в світі, крім хорошого. Давайте подивимося, т- термобаричні бомби, як вони взагалі в Росії? Їх багато? Чи це о- обмежена кількість? Яка це?
Термобаричная бомба. Ого, тут начинают. Ну, они, видимо, их разрабатывали.
Угу.
Э, закрытый проект, но что-то у них не так с ними. М.